Вітаю! Сьогодні хочу поговорити з вами про аромати з бананом. Підписуйтесь на мене, я вам буду розповідати про бананові аромати. Ви знаєте, що я не так давно була на Esxence у Мілані, і там, ви знаєте, було достатньо ароматів з бананом. Мені дуже сподобався аромат Hakuna Matata з бананом від бренда 2787. Я напишу назви на екрані і поставлю навіть вам ольфакторну пірамідку, щоб ви самі подивилися. І також в інфобоксі ви знайдете назви всіх ароматів, про які я сьогодні вам буду розповідати. Тут у нас і банан, і бергамот, і знову банан, і знову мед навіть, і квіти у нас є тут білі. Для мене цей аромат, він був більше як, знаєте, просто солодкий перезрілий банан. Цікаво так, але не так, щоб, знаєте, взяти і налити на себе. Чомусь, ви знаєте, <clears throat> чи хочу я пахнути як банан? Ні. Ось чи хочу я пахнути як карамелька, як полуничка, як шоколад, фісташка, вишня, да, вишня, супер, вишня, да, фісташка, да. А ось банан, щось ні. Щось, я не знаю чому, бо бананові аромати, ви знаєте, вони зараз просто переживають свій моментум. Це, я не знаю, чи вони стануть більш популярними з часом, чи оце воно піде потім на спад, я не знаю. Але зараз, 100% зараз момент бананових ароматів. Я не можу сказати, що мені шкода, що мені це не подобається. Мені цікаво, я люблю це відчувати, дивитися на ці аромати, але якось не хочеться купити їх. Потім ще один аромат, який мені сподобався на Esxence, це аромат від бренду, який називається The House of Oud. У них яскравий класний аромат L'Explicite. Там у нас є цедра лимону, банан, арахісове масло і також хліб, ну тобто такий гурманський аромат, прям такий їстівний такий прям аромат. І ще один аромат від бренду, від якого я цього не очікувала, бренд Jacques Fath, який зробив аромат з вишнями і з бананом. Там вишня і банан, і малина, тобто такий теж дуже приємний аромат. Оці три аромати, я їх тестувала, я їх знаю, мені вони сподобались. Хотіла б я з ними кожен день, хотіла б я їх І їми користуватися, мати їх в колекції, я не знаю, я не можу так сказати. Бананові аромати, як я вже сказала, це не новина, це не нова річ. У мене є два аромати з бананом. Наприклад, один аромат, я знаю, що його доволі складно знайти, особливо в цьому флаконі. Це у нас Sicily від Dolce Gabbana. І тут у нас є банан, тут у нас є альдегід, банан, тут банан відчувається, класний тут банан, але такий альдегідний такий банан і ще багато всього цікавого. Непоганий, дуже непоганий аромат. Ще у мене є аромат один, його можна і навіть зараз знайти, і він недорого коштує, це Love in Paris від Nina Ricci. І тут у нас є банан, але тут у нас ще є дуже-дуже багато квітів, дуже багато квітів. Тобто оцей банан, він якби, знаєте, він не на... Ми не бачимо його так добре, ми його не відчуваємо носом дуже сильно. Ми відчуваємо там якийсь банановий акорд, але тут так багато квітів, що він трішечки він так... Я не можу сказати, що він згубився, ну, майже, майже, майже згубився. Ще є два других аромати, інших аромати, які я персонально я їх знаю, я їх тестувала, і навіть я хотіла колись їх купити. Один — це Bana Banana від Artisan. І оцей Bana Banana від Artisan непоганий аромат. І зараз одну хвилинку, бо воно у мене тут все нарисовано. Тут у нас банановий квітка банана. Тобто це більш такий, знаєте, банановий аромат, але більш квітково-фруктовий, але без бананового акценту. Про банановий акцент. Тут у мене лежить банан. Я думаю, що ви всі знаєте, як виглядає банан. Оце такий банан, який потім у мене буде мій снак, мій перекус, коли я закінчу з цими відео. Якщо ви не знаєте, я роблю відео на 4 мовах і, коротше кажучи, після того, як роблю відео на 4 мовах, потрібно щось згризти. Так ось, банан, він теж буває, ну, у нього різні запахи. Тобто, от банан от такий зелений-зелений, у нього інший запах, ніж у жовтого-жовтого. Потім у нас, знаєте, є такі бананчики, такі солодкі-солодкі, маленькі, вони просто такі, як мед. І вони навіть пахнуть так, як мед. Вони пахнуть переспілими, дуже-дуже-дуже солодкими бананами. Є ще такі зелені, прям зелені Банани, які я теж дуже, дуже люблю. Я люблю, як вони, знаєте, хрустять <laughs> на зубах. І потім, коли ви відкриваєте банан, то всередині банана є вже шкіра банана, яка по-іншому теж пахне, бо вона пахне більш зелено. Тобто у банана у нього дуже багато ароматів. Це не прямо ось один аромат, банан і все. Що хочу ще сказати? Більшість ароматів, які я протестувала, які я знаю, ну, вони трішки такі, знаєте, ну, прямо ось відчувається, що це якийсь такий, знаєте, ненатуральний банан, трішки такий пластиковий банан. Ще один є аромат, непоганий аромат, він називається Ваніль Банан від Comptoir Sud Pacifique. Чим добрий цей аромат? Він недорогий. Він виходив в 10, 30 та 100 мл. 100 мл коштує 99 євро, 10 мл коштує 30 євро. Тобто, якщо ви хочете банан, ви можете купити собі оцей аромат і іноді, знаєте, так просто пшикатися, іноді, щоб просто закрити цей гештальт. Що ось і у мене теж є банановий аромат. Ось, непоганий цей аромат, непоганий цей, ну, трішечки так він, теж він трішки пластиковий. Ось, більше я вам хочу сказати відверто, в моїй колекції немає більш бананових ароматів. Не то, що я щось маю проти банана, просто немає. Я не знаю більш таких, знаєте, бананових ароматів, де б банан був дуже-дуже яскравим. Що я вам хочу порадити? Якщо ви теж, знаєте, ви жертва оцього тренду, банани, всі, всі за банановими ароматами, але ви не хочете, наприклад, витрачати дуже-дуже багато грошей, раджу вам або купити 10 мл цього аромату від Comptoir Sud Pacifique, який буде коштувати 30 євро, або ось чого багато є, так це оце, знаєте, спреїв для тіла, містів для тіла, їх багато. Багато спреїв, містів для тіла з бананом, їх дуже багато. Я можу впевнено сказати, що їх в рази більше, ніж ароматів з бананом. І для того, щоб зрозуміти, чи вам хочеться пахнути як банан, чи не хочеться, підіть просто до магазину, купіть гель з бананом, купіть собі міст для тіла з бананом і купіть собі крем для тіла з бананом. Я вам гарантую, що якщо ви зробите оце всі три аромати на шкірі, вони у вас будуть сидіти, ну, принаймні 5 годин.
Гель, крем і міст буде довго сидіти. І ви зрозумієте, чи ви хочете пахнути як банан, чи не хочете. Я не знаю, чому так. Чому бананом мені, наприклад, не дуже хочеться пахнути, а ось полуничкою дуже хочеться. Я не знаю, але так воно є. Оце вам моя порада. Знову таки, не знаю, чи буде цей тренд ще йти, чи може банан наступного року буде банан, і всі забудуть про вишню, про гурманіку, про все, і буде тільки банан. Не знаю, що буде, я не знаю. Я не думаю. Я не думаю. Я думаю, що це отаке, знаєте, трішечки там щось інше з'явилося. А давайте зробимо банан, щоб всі там побігали і попокупали аромати з бананом, і всі ото бігають і покупають. Я ж вам раджу спочатку подивитися, чи вам хочеться пахнути як банан, чи ні. Я дякую вам за вашу увагу. Я вам бажаю доброго четверга. Це відео не вийшло у середу. Я не змогла його зробити у середу, як завжди. Я сподіваюся, що наступне відео вийде, як завжди, в неділю. Я вам бажаю доброго-доброго дня. Цьомаю. І всі назви ви знайдете внизу в інфобоксі. Не переживайте. Па-па!